Українські зірки, актори, співаки, блогери, кулінари вирішили брати активну участь у підтримці як українських збройних сил, так і цивільного населення, яке постраждало внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Співак Коля Серга боронить рідну Одесу разом з іншими добровольцями. Андрій Хливнюк з гурту «Бумбокс» не полишає службу навіть після отримання поранення від мінометного обстрілу. Олімпійський чемпіон 2016 року зі спортивної гімнастики Олег Верняєв також вирушив захищати Україну зі зброєю в руках. Серед захисників і співаки Ярмак, Фагот, хореограф Дмитро Дікусар та ряд інших знаменитостей. Нині в лавах Збройних сил України і український співак, композитор, лідер гурту «Юркеш», заслужений артист України, який воює у складі батальйону «Карпатська Січ» Юрко Юрченко. Маємо прямий зв'язок. Вітаю.
Дай Боже всім, хто бачить, чує, слава Україні!
Героям слава! Юрій, я вам дякую за те, що долучилися до ефіру. Ви зараз встигаєте не тільки працювати на основних військових завданнях, як я розумію, але й в Ютубі, зокрема, глядачі можуть побачити випуски програми «На нулі» про життя на лінії фронту. Це була особиста ініціатива, аби розповідати більше про побратимів. Чи яка для вас особиста мета цього проєкту?
Ну, це моя ідея назвати на нулі. Хоча це ми разом з Карпатською Січчю придумали таку штуку, що ми просто так живемо, і люди не знають тих героїв, тих хлопців, які роблять неймовірні справи. І ми просто розказуємо про них, ми з ними спілкуємось, і ось така виходить собі передача. Я бачу, ви на ній.
Що найголовніше, вона жива і від першої особи, тому що, знаєте, хто краще знає, як не побратим побратима і про що розповісти. Війна, насправді, це постійний ризик. Що ближче до лінії фронту, то, зрозуміло, він росте. І знаю, що під час одного з обстрілів, у який ви потрапили зі своїм командиром, письменником Сергієм Лойком, ви ледь не загинули. Як цей досвід вплинув взагалі на подальше світовідчуття? Був якийсь момент перелому?
Ну, момент перелому був 24 лютого, коли почалось максимальне і широкомасштабне вторгнення. Не виникало ніякої думки десь відсиджуватися або продовжувати писати музику. Я був готовий до цього, тому ми спілкувалися з Олегом Кузином 23 лютого. Це наш командир, який, на жаль, загинув. Він сказав, завтра буде війна. До неї готовий. В нього була зброя, в нього було все для цього готово. Це настільки міцна людина, жодного сумніву не виникло, я піду, як то кажуть, цей батальйон і буду робити те, що від мене залежить, те, що я можу.
Попри те, що, процитую вас, так, відсиджуватися і писати пісні вирішили не так не робити, знаю, що все ж за ці 6 місяців повномасштабного вторгнення і війни написали більше десятка пісень. Чи не було взагалі думок записати їх абсолютно усі, навіть в акустиці, і випустити, аби більше військових, не тільки побратими із Карпатської Січі, могли ексклюзивно послухати? Бо, як на мене, все ж краще донести музику до військових може той, хто, і сам в лавах Збройних сил України.
Обов'язково ми це навіть випустити таку збірку, яку ми написали. А я розумію, що я просто був ледач пес і шукав якісь причини не писати там. Ми записували ці пісні на передових окопах, просто з мікрофоном, з телефоном приходили всі, хто не вміє співати. Це і воно настільки проникливо, настільки по-справжньому. Обов'язково випустимо. Я взагалі хочу подякувати виконавцям, всім українцям, хто зараз створює такий контент, який був сплеск, напевно, під час УПА, і зараз неймовірна кількість прекрасних пісень на військову тематику, взагалі про Україну, україномовні, і в iTunes проходимо. Коротше, все чудово, Україна йде вперед.
Зокрема, якщо говорити так про ось ці пісні, які з'являються, зараз такий легкий ренесанс. Ви в одному з інтерв'ю говорили, що зараз ситуацію можна порівняти з 1939 роком, з часами УПА. Такої кількості патріотичних пісень, що в Україні з того моменту не було. А чи є думки, що з часом може бути відкат і менше такої патріотичної української музики, і знову буде повернення до якоїсь російськомовної попси?
Свят, свят. Повернемося тільки до пісні про любов, про маму, про троянди, про щось таке красиве і вічне. А зараз не на часі, а хоча б на часі, тому що багато пісень про любов, воно все продовжується. Ми цього робити більше не дамо. Ніяких до драйверів, того, до якогось того всього низького, і я зараз вам тут не матюкався, не буду, я впевнений. Ми багато наробили і після Майдану, і після першого 2014 року. Я цього, якщо кажуть чесно, не... Але я впевнений, що ми цього, якщо не ми, то хтось інший. Діти, подивіться, як нація, як покоління виростає. Я дуже горджусь країною зараз, що вона такими непростими, такими складними, як то кажуть, шляхами, але йде до своєї стати справжньою, найкращою, міцною країною, якою можна гордитися і
Юрію, під час розмов із військовими завжди особисто мені цікаві позиції. Позиції щодо життя в тилу, наприклад. Бо важливо, аби українці, кожен із нас, вони залишалися в одному світовідчутті і не відділялися на військових і так званих мирняків, як дуже часто намагалися зробити російське ІПСО, поділити наше суспільство. Нещодавно була маніпулятивна історія про ніби роботу нічних клубів у Києві і співставлення із життям військових на нулі. От як ви особисто і побратими ставитеся до роботи сфери розваг під час війни і до розваг тих, чий спокій зараз захищають Збройні Сили України?
Ну, питання непросте. Я скажу так, коли я до нуля на передову, мені стає легше. Я відчуваю себе там спокійно, братимів, серед людей, які роблять все для того, щоб Україна перемогла. Зараз це топова новина. І коли я приїжджаю в Київ, зараз знову переїжджаю в завданнях, я дуже багато як то кажуть, логістичних питаннях. І в Київ я не впізнаю. Мені тут важко.
А від чого саме?
Я розумію, економіка повинна працювати. Все повинно працювати. Щодо розваг, ну, все одно буде якийсь процент, яким це байдуже, які не відчувають тої важливої місії, відчувають того часу, в який ми живемо в надособливий час. І неможливо зараз війни. Неможливо є, якщо ти сьогодні не вибрав, чим ти будеш займатися задля України, волонтерити, чи там спати на передовій, просто складати якісь там для дронів, якісь там спеціальні. Жоден українець сьогодні не може стояти осторонь. Це моя думка, я впевнений. І тоді ми переможемо. І є якийсь процент, якийсь відсоток людей, які пересиджують, які повтікали. І так було завжди. Але на них немає часу. Своя робота, ми її виконуємо. І я вдячний всім, хто зараз не творив війни, тому що вона тільки виходить на якусь кульмінацію. І ми відчуваємо, що Україна справді перемогти, і вона не перемогти. Долучайтесь всі.
Я думаю, що в будь-якому випадку все ж таки варто фокусуватися, знаєте, на тих людей, які зараз продовжують донатити для ЗСУ, Заохочувати, можливо, тих, хто трохи призабув про війну, бо 24 лютого на військових усі дивилися, немов на ангелів-охоронців, і чекали все ж від них того подвигу. Наостанок запитаю ще про мотивацію. Збройні сили своїми здобутками кожен день дуже мотивують усю країну на більшу продуктивність і укріплюють віру в те, що Україна обов'язково переможе. От як люди, які перебувають на відносно безпечній території в Україні, можуть мотивувати вас, ваших побратимів, загалом військових?
Ну, це питання продовження того питання, яке ви задавали. Допомагати, включати в роботу. Тому що війна є робота. Вона така непроста, вона небезпечна. Це постійна робота, цілодобова робота. Що можна додати? Я не знаю, ми не маємо часу на якісь сумніви. У нас є впевненість в перемозі, все робити, щоб вона якнайшвидше.
Не розслабляємося, одним словом. Юрію, днями антитіла повідомили, що повертаються до творчої роботи. Чи не пропонували вам більше часу, можливо, приділяти виступам, концертам, допомагати волонтерством, зокрема і своїм побратимам, і, можливо, виїжджати на інші лінії вогню, де можна також допомогти морально своїм побратимам?
Так ми це і робимо постійно. Зараз є тур Скрябіна на збір коштів для ЗСУ. Я постійно якісь проводжу якісь проекти, збираємо і для батальйону і не тільки. Якщо є час, ми цим займаємося. Пісні пишуться прямо в машині, гітарка за мною. Воно все змішало. Потриматись, треба розуміти, що настане мирне життя, і щоб не було такого якогось синдрому. Мол, я воював, а ви тут не воювали. То треба якоїсь такої серединки. Тому музика десь в чомусь спасає. Я якось пішов на передову без гітари, мене хлопці вигнали, сказали, ти нам тут не потрібен, тут автоманчиків, ювелінщиків без. Ти бери гітарку, співай. Дійсно, це дуже-дуже потрібно хлопцям. Тому я кажу, гітара завжди зі мною, постійно. А зараз ще й баян кинув. Тому треба на це все дивитися, давати позитив.
<laughs>
У нас позитивний, дуже настроєний на перемогу. Беремо кожен день якісь висотки, просуваємося по нашій території. Це буде Україна, брати, сестри наші.
Обов'язково.
Вірте в ЗСУ нас, тому що Це надважливо.
Україна переможе. Я зичу, аби гучно звучала все ж таки пісня, і що баян, що гітара допомагали піднімати настрій. І сподіваюся, що українці будуть продовжувати мотивувати своїми масовими зборами і допомогою Збройним силам України, бо разом переможемо і будемо обов'язково цільною і єдиною Україною. Дякую вам за розмову і за те, що знайшли час. Український співак, композитор, лідер гурту «Юркеш» Юрко Юрченко був з нами на зв'язку.